По сходах показати метафору, як буде відбуватися gap assessment.
Одразу якісь ключові поради, щоб я відчув експертизу.
Це так, по-філософськи вийшло.
Сьогодні у нас буде новий формат, ви такого ще не бачили. Тому сьогодні ми з вами теж трошечки пограємо в гру. І ця гра буде по мотивах GDPR аудиту, як не дивно. Тобто у нас є основна задача, GDPR – це як мандрівка, і пригода перша буде якраз провести аудит, з усіма не посваритися, досягнути своєї цілі. Отже, формат буде наступний. Зі мною сьогодні мої колеги Антон та Ігор. Антон буде в ролі суворого і справедливого інхаус-юриста, який хоче замовити GDPR-аудит, а Ігор буде якраз в ролі компетентного і розважливого зовнішнього DPO, який цей аудит буде проводити. Тому, відповідно, ми їх будемо кидати в різні ситуації і будемо дивитися, як вони реагують і взаємодіють між собою. Колеги, ви готові? Ви підтримуєте цей формат?
Так, капітане, ну, я думаю, буде цікаво. Так, ідея показати ось цю пригоду в форматі того, що GDPR аудит – це постійні виклики, постійно щось нове, і ніколи не знаєш, що чекає тебе за рогом. Ігоре?
Так, погоджуюсь, все правильно сказано, тож, думаю, буде цікаво.
Приєднуюсь до попередніх спікерів, тому давайте продовжувати. Отже, уявимо собі сцену, що Антон і Ігор вирішили зустрітися вживу, як після ковіду, як би розумієте, всі хочуть поговорити один з одним в реалі, і вони зустрічаються на площі біля стійки з хот-догами і думають обговорити scope, тобто що ж буде взагалі аудитуватися. Отже, Антон, в тебе є потреба розповісти Ігореві, зовнішньому DPO, що конкретно буде аудитуватися, що ти йому запропонуєш?
Вітаю, Ігоре. Я буду американо з цукром плюс хот-дог. Це щоб small talk перед нашою бесідою. От, бачу, що сонце сяє, чайки співають, і ми з тобою починаємо. Ми спеціально йдемо по вітру, щоб ніхто нас не чув, щоб NDA продувало якби всі можливі витоки даних в контексті того, щоб ні мікрофони, ні wireless connection не було. І я тобі розповідаю про наш секретний проєкт. У нас є application, новий ми зробили, який і він трошки well-being, тобто він підказує людям, як краще жити. Він трошки fitness correlation, тобто він тобі каже, як краще там присідати зі штангою, чи може їсти більше редьки. Плюс він ще трошки future visionary. А що це означає? Що ти якби можеш, якщо ти тренуєш наш внутрішній GPT-модель, яка дуже ексклюзивна, то ти, відповідно, можеш спілкуватися з потенційною версією себе майбутнього через 3, 5, 7 років і питати в нього, а що ж я такого доброго зробив сьогодні, що я став таким там професором, чи я став там видатним футболістом. Він тобі каже, що там, Ігоре, на основі твоїх даних, які ти вводив, я бачу, що там тобі було класно отак. Ну і ми запускатимося будемо чи в Польщі, чи в Кіпрі, воно ж все безрізному, да? І, відповідно, нам треба робити цей GDPR compliance.
Бо користувачі його хочуть. А це важливо для них. Ми в них питали, ми проводили research, повісили на сайт аналітику спеціально і все дізнавалося. От, і того, що ти думаєш, зробимо такий проєкт для нас? Ти взагалі от компетентний як людина?
Дякую за хот-дог і американо. Гарний вибір, теж собі візьму таку опцію. Щодо проєкту, звичайно, дуже цікаво, дуже сучасно використання штучного інтелекту, як зараз такий важливий тренд, важливо теж імплементовувати і не менш важливо імплементовувати згідно законодавства, згідно вимог і в тому числі GDPR. Тобто зараз активно приймаються закони в сфері штучного інтелекту, але тим не менш не варто забувати і про вимоги в контексті обробки персональних даних. На що б я звернув увагу, як зовнішній DPO, працюючи над вашою платформою, над вашим стартапом, перше, що можна проаналізувати, ви знаходитесь в межах Європейського Союзу, відповідно, за замовчуванням на вас буде розповсюджуватись GDPR та інше релевантне законодавство. Відповідно, треба виконувати ці вимоги.
Я вибачаюсь, Ігор, я вас одразу переб'ю, тому що я базу знаю.
Угу.
Мені важливо, от уже більш можливо, от ми будемо з вами аудит робити, і мені важливо, щоб ви мені зразу сказали, от скільки це займе часу, і от що від мене треба конкретно, і я хочу бачити якісь кроки. От зараз ми крокуємо біля набережної з чайками, да? А от поїдаючи хот-доги, а які от кроки будемо робити, і, можливо, якісь ви покажете мені одразу якісь ключові поради, щоб я відчув експертизу, наприклад, ну, на кінчиках пальців там.
Поки Антон це говорив, Ігоре, ти розумієш, що ви вийшли, по суті, до офісу цієї компанії, яку Антон представляє. І ти бачиш там здоровезну будівлю з скляними стінами, і в вікнах видно, що там працює, ну, людей так 300. І якби от Антон так проводить рукою і каже, це от моя компанія. І ти розумієш, що всі ці люди виглядають як IT-компанія, тобто, скоріш за все, вони підрядники. Це повпливає якось на твій cost аудиту?
Так, скляна будівля – це дійсно дуже цікаво, але тим не менш важливо, щоб така ж прозора була документація для користувача, яка повинна розроблятись цією компанією. Перше, дійсно буде впливати і кількість підрядників, кількість працівників, що працює над проєктом. Бо якщо ми бачимо, що є багато людей, що працюють над проєктом, відповідно, їхні дані обробляються під час такої роботи. Відповідно, якщо багато людей, скоріш за все, буде залучення і над роботою над цим проєктом, відповідно, Можна побачити, що цей проєкт такий буде large scale, буде багато користувачів, скоріш за все, може бути багато персональних даних, відповідно, все це треба врегулювати. Ну, що перше, треба звернути увагу, перш за все проаналізувати, які зараз є документи в компанії, які зараз є процеси, і, в принципі, таке теж найголовніше – провести аудит персональних даних, тобто зрозуміти, які персональні дані обробляє компанія, взагалі, які в цілому дані обробляються компанією, виділити ці персональні дані, зрозуміти, чи є, наприклад, sensitive personal data, тобто спеціальні категорії даних, чутливі дані. І якщо вони є, а тут, скоріш за все, вони будуть, бо у нас застосунок Wellbeing, то тут же будуть додаткові вимоги GDPR стосовно обробки спеціальних категорій даних, і це вже такий трошечки next level, тут compliance може бути трошечки, ну, трошки більше треба буде, можливо, документації, трошки більше процесів, але в цілому можлива також відповідність, тобто обробка спеціальних категорій даних, вона за дефолтом GDPR заборонена, проте є виключення, коли це можливо. Тому тут ось.
Отже, поки ось Ігор, ти це все розповідаєш, Антон дуже уважно слухає, але тут йому приходить повідомлення на робочу пошту, яку він відкриває, звісно ж, з телефону. І він там бачить, що Суд справедливості Європейського Союзу заборонив показувати рекламу в фітнес-апках, а це ж основа їхньої бізнес-моделі. Антоне, як ти будеш реагувати на це? Що ти скажеш, якби, що ти скажеш на це, якби, як на scope цього аудиту, який ти хочеш провести?
Суд Європейського Союзу у нас прийняв рішення про те, що наша модель яка? Незаконна, чи бо мені там ще 15 повідомлень по роботі одразу прилетіло?
Ні, ну, наприклад, умовно кажучи, от <laughs> дивись, от умовно так, ваша апка показує рекламу, тобто, відповідно, вона працює з рекламними якимись партнерами, тобто це можуть бути SSP-шки, DSP-шки і так далі. Відповідно, тобто, щоб монетизувати всю свою кастомерську базу і не чаржити їх, там, наприклад, за якийсь базовий пакет послуг, ви їм показуєте, наприклад, якусь рекламку. Там за кожну медитацію треба подивитися рекламку, умовно кажучи. За це капає копійка. І тут ти бачиш, що от Європейський суд справедливості, як цей суд Європейського Союзу, сказав, що тепер не можна показувати рекламу в апках. Відповідно, тому що якби без консенту. А треба або consent брати, або щоб люди просто платили за версію без, наприклад, без реклами. Твоя реакція на це.
Ну, я дуже стурбований цим повідомленням, того що мені таке не подобається. Мені треба варіанти для того, щоб все-таки показувати кастомізовану рекламу, відповідно до поведінкову, а треба згода, виходить, да? Окей, я думаю, ми будемо пропрацьовувати цей момент, треба брати згоду, якщо вона треба.
Угу.
Ну, звісно, можна погратися в гру, що ми будемо давати частину функціоналу, але це ж теж бентежно погано буде, тому що ти продаєш за персональні дані доступ до частини функціоналу, це не ок. Ну, буду радитись з DPO, але базово, можливо, дійсно нам треба буде мати якийсь формат freemium тоді, де ми будемо в free форматі ну, показувати стандартну окей рекламу, але давати функціонал якийсь базовий, а преміум формат ми будемо показувати, ми будемо вже давати якісь, ну прям, ми не будемо показувати рекламу, будемо отримувати кошти. Ну, можливо, так треба рухатись, а щодо кастомної реклами, ну, будемо брати згоди тоді, мабуть. Ну окей, але от якщо ми зайдемо в наш офіс, ми побачимо, що в нас дуже багато департаментів, більше 10, наприклад, і нам всі вони збирають дані, всі вони працюють, опрацьовують. Наприклад, у нас є департамент створення майбутнього ТБ, де аналізуються дані поточні користування додатком, які ти завантажуєш, там, скільки ти раз присів на день, скільки ти кроків пройшов, яку піцу ти їв, де ти купляв, і все це впливає на майбутнього тебе, Ігор. Майбутній ти через рік – це вже не той ти, який ти є зараз, і тому, відповідно, ну, нам потрібно мати можливість створювати оці гіпотетичні збагачені профілі майбутніх вас. Скажи, будь ласка, ми ж це ж можемо підтягнути під законний інтерес, там в GDPR є така штука, щоб це творення профілю. Тому що це як творення людини, і людина сама себе творить, але ми це визначаємо. Що скажеш на це?
Антоне, дякую за питання. Цікавий функціонал, якщо правильно розумію, називається для майбутнього ТБ. Це майбутнього ТБ чи майбутнє телебачення мається на увазі?
Ну, то, можливо, там будуть якісь відеовставочки, які б показували можливі шляхи поведінки, які приводять до конкретних результатів.
Угу.
І так воно буде на тебе внутрішньому. І виходить тебе для тебе в контексті тебе майбутнього.
ТБ. ТБ майбутнього.
Да, ви правильно розумієте.
Добре.
Ігор, просто дивись, от поки Антон тобі це розповідає, показує тобі цей департамент, ти бачиш, що у одного з розробників відкрито чат GPT, куди він заливає прямо з документації всю цю інформацію.
Ну, перше, що треба нам, це дійсно визначити правові підстави, і тут дуже важливо, от ми бачили навіть от на прикладі цього судового кейсу Європейського суду, що <clears throat> дійсно не завжди зрозуміло, який legal ground треба для цього одразу. Тому тут зазвичай такий є вибір між згодою або законним інтересом. І в такому випадку треба розуміти, що згода, вона навіть якщо зібрана, все одно до неї повинні бути певні вимоги. Ну, тобто вона не може бути, там, умовно її презюмувати якось і збрати її незаконно. І тому, якщо компанія розуміє, що тут згоди може не бути, то в такому випадку Часто можуть використовувати легітимний інтерес. Але тут також дуже важливо, що легітимний інтерес, це він також не може застосовуватись до усіх обробок. Тобто для цього повинно провести Legitimate Interest Assessment. Це такий документ, який оцінює, чи є в компанії можливість обробляти дані за законними інтересами. Тому, якщо компанія хоче використовувати цей законний інтерес, або це для чата GPT, або для якихось інших бізнес-активностей, їй потрібно провести цю процедуру і зрозуміти, чи дійсно вона це може робити. Це тест зазвичай він направлений на балансування інтересів суб'єктів даних і інтересів компанії. Тобто повинен бути баланс. І тому для кожного...
Це виходить як інь і янь, так?
Да. Так. Дуже важливо.
Окей, ви найняті, Ігоре, я бачу, що ви дуже розумієте і про баланс розумієте, в тому числі і баланс харчування, який є в нашому додатку, який ми оптимізуємо для наших користувачів. Давайте рухатись, що нас чекає далі за новим поворотом, я навіть не знаю. Давайте починати.
Ви підходите до сходів, Ігор, і ти думаєш: о, класний варіант, щоб по сходах показати метафору, як буде відбуватися gap assessment. Отже, ти бачиш сходову клітку, ти бачиш ліфт, і ти такий думаєш: о, і зараз я поясню, чому краще, наприклад, там, іти там, в деяких випадках по сходах проходити по кожному етапу, чому краще там деякий час наняти зовнішнього DPO і просто зручно під'їхати на ліфті. І ти такий думаєш: зараз я його вражу. Що ти говориш?
Тут все правильно. GDPR compliance залежить від того, як ви хочете це зробити, або піти по сходах, або скористатись ліфтом. Тим не менш, тут важливо, щоб все одно в фінальному підсумку ви дійшли до своєї мети, до GDPR compliance. І тут можуть бути різні варіанти.
Це дуже глибоко, Ігоре.
Це так, по-філософськи вийшло. Угу. І тут дійсно важливо провести якісний gap assessment, тобто зрозуміти, де у компанії є потенційні прогалини. Особливо це важливо на етапі розробки вашого стартапу, і щоб одразу зрозуміти, де що потрібно, де яка документація, де які процеси встановити, які ви дані збираєте, тобто все це зібрати, проаналізувати і зрозуміти, що саме вам необхідно для того, щоб досягти необхідного поверху, необхідного GDPR compliance.
Нам треба якийсь план дій. Добре, зараз, тобто наш перший етап разом з Ігорем, ми повинні зібрати, я так розумію, я повинен пройтися по всім департаментам, зібрати для вас дані всіх механік, які в нас є. У нас вже пророблена певна робота. Ми спілкувалися всередині з нашими колегами, з департаменту футуристики, з біхевіористами, а також з дата-сайентистами, і зібрали комплексно інформацію для вас по всім потокам даних, які є. Я знаю, що там було слово з 4 букв, яке характеризує відповідно операції ці всі.
Тому ми готові рухатись. І я прямо зараз церемоніально передаю вам на основі NDA, який був у нас укладений колись, потоки даних. Відчуйте їх, Ігоре, відчуйте ці еманації, от, прийміть їх і, будь ласка, опрацьовуйте, і я від вас очікую цей GDPR-аудит. Скажіть, будь ласка, який у нас взагалі план буде цього аудиту? Що буде, ну, що і що цього аудиту? На що воно? Ну, як воно буде виглядати?
Так, як це буде виглядати? Дійсно, зазвичай проводиться доаналіз цієї інформації, можливо, ще виявляться під час аналізу якісь ще додаткові потоки даних, ще якась інформація. Далі треба також розшифрувати ці дані, бо деякі дані можуть, наприклад, дублюватись під час різних процесів, під час роботи різних департаментів. Це теж дуже важливо зрозуміти, які дані ви обробляєте, яких суб'єктів даних це стосується, ну, тобто яких людей. Далі важливо, кому можуть передаватись ці дані. І ці всі потоки, вони дуже важливі під час gap assessment. Далі проводиться відповідний аналіз вимог застосованого законодавства, і в фіналі після аудиту можна побачити, які документи треба компанії розробити, які процеси треба налагодити, які активності слід встановити і далі впроваджувати цю GDPR-документацію, бо дуже важливо не тільки її прийняти, а й також її імплементувати, врегулювати, щоб нею дійсно користувались, її, наприклад, там під час запитів від суб'єктів даних, які майже завжди починають надходити після активної діяльності компанії, і коли користувачі починають використовувати якийсь там, ну, наприклад, да, застосунок well-being. Тому цей момент дуже важливий проведення цього аудиту.
Окей. Ви кажете слова «чую я сенси». Я погоджуюсь з цим, ми готові рухатись. Тоді окей, ми отримаємо від вас в результаті певний report, і в якому буде в тому числі ось цей визначений цей gap, як я зрозумів з вашої інформації, і шлях, як цей gap заоверкамити, якщо трошки англоцизмів вставити сюди. Окей, добре, і в цьому є суть аудиту, його мета. Добре, давайте тоді поговоримо, може, якщо в нас нічого не станеться в процесі, про якісь особливості наших механік. От я також аналізував, читав різні кейси і DPB, і не тільки, стосовно цієї комунікації з майбутнім собою для покращення мого життя вже сьогодні. От ми будемо там просити людину заливати максимально точні дані, тому що, ну, щоб не було хиби в тому, що і як, плюс деталізувати її звички, що і як карбувати їх. І я вважаю, що на це треба брати, ну, от я маю тут сумніви ще, чи це буде контракт як підстава, чи це буде згода окремо на цей функціонал.
І, звісно, все ж все буде заливатися в штучний інтелект. У нас буде своя система Alpaca, яка розроблена нами. Тобто це не ChatGPT, це наша система Alpaca, і вона, відповідно, буде аналізувати всю цю історію, але, звісно, ми будемо тренувати її також на даних наших користувачів, тому що де одна людина, там інша людина. Де поведінка одної, там є поведінка іншої. Тому, відповідно, будемо це все тренувати, і люди будуть про це знати. Це будуть opt-in и. От, так воно і буде. Тому це чудово, GDPR аудит – це дійсно шлях, і давайте будемо його проходити разом.
І тут, Антон, поки ти це договорив, проходить повз твій колега з фінансів і каже: ну що, Антон, коли продаємо нарешті дані вже всім американським клієнтам про наших європейських клієнтів?
Ігоре, добрий день. У нас тут трошки оновилася якісна інформація, тепер буде працювати ще краще нам. А у нас в механіці проекту додатково будуть ще продаж, скоріш за все, статистичних даних про поведінкові паттерни конкретних груп споживачів і їхнє можливе майбутнє. Тобто ми будемо вирощувати клієнтів для наших, ми будемо вирощувати потенційних клієнтів для наших клієнтів. Так? Якщо людина зараз не може собі дозволити якийсь конкретний продукт, то ми будемо так цій людині допомагати бути продуктивними і так будувати її звички певним таким чином 25-м кадром наглядовим, щоб вона потім могла купити відповідний продукт і хотіла його придбати. Ми будемо визначати, що людина хоче хотіти. Тому, відповідно, це GDPR compliance, звісно, от, і врахуйте це, будь ласка, в аудиті.
Але Ігор якби розуміє, що якби, якщо він побачить зараз, що на пошту, а якраз зараз на пошту, яку йому передав Антон, прийшов злий Data Subject Access Request про те, що я бачив свої дані в темному інтернеті. І я бачив оцю статтю на New York Times, яка була щойно написана, де було написано, що ви щойно прогулювались і говорили там про те, що ви продаєте дані, про що немає в політиці. Якби, і це підслухав якби, репортер і зразу напублікував статтю на New York Times. І ось лінка, подивіться, там написано, що ви робите data breach. Я вимагаю від вас компенсацію 100 мільйонів доларів. І тепер вам треба вирішити це питання між собою.
Ну, Ігор, я думаю, це спам. Давайте поки що будемо працювати, але, звісно, треба дивитися, треба нам, як DPO, треба, щоб ви давали відповіді цим дата-суб'єктам, давайте давати їх разом і будемо дійсно кооперуватися. Ну, подивимося, що це за людина. По-перше, я думаю, треба розібратися, тому що зараз є багато data subject терористів, і це правда, особливо там в європейських країнах, що стосується того, що добрий день, у вас порушення, а я зараз піду і нажаліюсь регулятору, якщо ви не заплатите мені 10 тисяч євро. І, можливо, компанія думає, що десь якісь в них маленькі порушення є, дійсно, їм не хочеться, щоб ця людина писала регулятору, і в них копалися в брудній білизні, і вони платять. Але ж це, по суті, дуже великі ризики, тому ми платити не будемо.
Давайте зробимо класну відповідь, тим паче, що ця людина, яка була, вона дала згоди на все. Я вам дам всі логи, всю інформацію, тому я думаю, що ми зможемо вирішити це питання.
Ну і тут також важливо, щоб у компанії була встановлена можливість перевірити, що суб'єкт даних надав згоду. Тому ці процеси теж дуже важливі, окрім фактичної документації, ще мати змогу довести, що суб'єкт даних надав свою згоду. І це є вимогою GDPR також.
Окей.
Отже, ви договорили, зробили повне коло, поки обговорювалися ці деталі, і знову підійшли до ятки з хот-догами. І продавець на ятці з хот-догами каже: "О, Антон, знову американо та хот-дог, як і попередні 20 днів".
Я кажу, ну, звісно, так. Тому що ми ж якби зациклені. Ми постійно в рамках нашого GDPR-аудиту проводимо його знову і знову, тому що ми маємо постійно оновлювати своє розуміння того, що в нас відбувається. Ми ніколи не зупиняємось. Процеси нові, тому це невпинний рух вперед. Тому, Ігоре, проходячи наступне коло, ми зрозуміємо нові механіки, підемо до нових висот, гір різноманітних приватності, запірнемо ще в глибші озера і будемо робити GDPR compliance разом. Окей.
Поки що Ігор продумує scope, щоб назвати правильну ціну, якби правильну кількість годин на цей аудит, який може піти, зважаючи на всю інформацію, яка йому звалилась за цей день. То, відповідно, які ж будуть наступні кроки у Ігоря після того, як вони пожмуть з Антоном руки і розійдуться від ятки з хот-догами?
<clears throat> Ну, відповідно, наступні кроки – підготувати цей аудит, підготувати репорт, щоб це теж було зафіксовано як частина комплаєнсу, що компанія провела цей gap assessment, провела внутрішню оцінку, і далі вже ця інформація також використовується під час розробки документації, яка вже є такою важливою цеглинкою для будування цього GDPR комплаєнсу. Тому так.
Ви знаєте, Ігоре, я от переконаний, прощаючись з вами біля цієї нашої лавки з хот-догами, прощаючись з вами, я переконаний, що наш GDPR compliance буде жити в user stories, в яких він буде втілюватись, реалізовуватись. І я вже бачу цих наших майбутніх data subject ів щасливих та впевнених в тому, що про них дійсно турбуються, і приватність як частина нашої культури має вирішальне значення в контексті нашої конкурентної переваги.
Отже, колеги попрощалися, розходяться по своїх робочих місцях, Антон повертається в свою скляну будівлю. Ігор також думає, куди ж йому піти попрацювати, в скляну будівлю до свого клієнта, чи все-таки у свою власну скляну будівлю, бо він же ж DPO європейський, має бути прозорий і допомагати своїм користувачам. Але що вони не бачать, це те, як над компанією сходяться хмари.
Тому що вони не знають, що саме в цей момент ось ця стаття з New York Times потрапила на стіл регулятора, і він збирається через 2 місяці, після того, як Ігор, звісно, завершить аудит, ну так сталося, таке співпадіння по часу, надіслати компанії запит на всю документацію, щоб перевірити, чи дійсно вони в комплаєнсі. А ось про документацію хлопці поговорять вже в наступному випуску. Дуже дякую вам, колеги, що приєдналися до цієї гри. Розповіли детальніше про GDPR-аудит. Може, хочете щось додати перед тим, як ми будемо прощатися зі слухачами?
Ну так, дійсно такий цікавий формат, якщо я зараз вийду так чик, з образу. А от тепер я вже знову Антон, хоча я був Антон, ну то таке. Тому, сподіваюсь, вам сподобався такий формат, пишіть нам в коментарі. Можливо, ви напишете ще якісь майбутні кроки, перестороги або степи, які чекають на наших Ігоря та Антона, DPO та, відповідно, юриста in-house. І, знову ж таки, нам дуже важливі ваші коментарі, лайки. Будемо дуже вдячні, тому що це експериментальний формат, імпровізаційний театр, я сказав би, privacy theater, як то кажуть тепер.
<clears throat> Так, доєднуюсь, пишіть в коментарях, як вам такий формат, чи цікаво було послухати, і тоді до зустрічі.
Нехай у вас погода буде безхмарна. Тому до зустрічі в наступному випуску.